Привіт!
Привіт!
Ми команда NioVision.
Ми команда NioVision.
Мене звати Саша Ковтун.
Мене Довгаль Максим. Наш проєкт – це інноваційна скарбничка робот, яка допомагає з фінансами і з накопичуванням грошей.
Збережи, примнож – наш слоган. Це головна ідея нашого проекту.
Ми створили розумну скарбничку робот, яка допомагає з накопичуванням монет та фінансовими звичками.
Вона підходить для дітей та для дорослих, щоб можна навчитися заощаджувати.
Наша головна фішка нашого проєкту – автоматичний підрахунок монет та зручний інтерфейс. Ми хотіли зробити процес інтерактивним і цікавим, щоб будь-хто зміг навчитися фінансової грамотності.
Скарбничка має компактний дизайн, зручний інтерфейс та оснащена датчиками розпізнавання монет. Функціональність нашого пристрою: автоматичне підрахування монет, індикація накопичення та можливість встановлювати цілі накопичення.
Як же він допомагає? Вчить контролювати витрати, допомагає досягти фінансових цілей, мотивує до регулярного заощадження.
Що ми використовували? Дроти, дисплей, Arduino Nano, макетна плата, акумулятор та кнопки.
Монети розпізнаються сенсорами, тоді мікроконтролер обробляє дані і посилає інформацію на дисплей. Що нам було складно? Налаштування точності розпізнавання монет, написання алгоритмів, аналізу фінансових даних. Що нам вдалося особливо добре? Створити зручний та компактний інтерфейс, забезпечити високу точність підрахунку коштів.
Ми вважаємо, що наш проект буде корисний для всіх, хто хоче покращити свої фінансові навички. В майбутньому ми хочемо додати голосового помічника та збільшити функціональність пристрою. Голосуйте за нашу команду!
Тут нашу команду.
Разом ми зробимо фінансову грамотність для кожного.
Грамотність для особи.